Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Мені знову прислали відео з Англії. У нас з вами є можливість заглянути в англійський двір, роздивитися всі куточки, навіть на задньому дворі. Якщо подобається така ідея, ставте вподобайку і приємного перегляду! Візитівкою цього двору я б назвала троянди на штамбі. Чомусь не бачу їх в українських садочках. Можливо, через те, що взимку їх незручно накривати, чи то я просто мало ще садів бачила. Трояндарі, підкажіть, чи ростуть в Україні троянди на штамбі? Тут привертає увагу бабка з яскравими крильцями. Декор такий доречний у саду. Це в центрі троянда, вона вже відквітувала, але готується до повторного цвітіння. Тут теж багато троянд, та їх масове цвітіння було у червні. У ніжках у них петунії. Ну який же англійський двір без поїлки чи ванночки для птахів? Я так і не знайшла, де купити таку в Україні, а в Англії вони продаються в кожному садовому центрі. І годівниці для птахів. Вони повні навіть влітку. Це ж як треба любити природу і птахів, зокрема, щоб витрачати на це кошти і так піклуватися про них. Три висить годівнички і четверта велика, ось така, в неї можна класти гостинці для білочки, їх тут багато. Лавочка для відпочинку і присутнє контейнерне озеленення, дуже популярне в англійських дворах, садах. Я в цьому році повністю відмовилася від контейнерного озеленення, та тут немає такої спеки, як у нас. Гортензія красуня. Дуже гарна. І ми з вами вже на задньому дворі. Цього сторонні люди не бачать, тільки свої. Вважайте, що ми з вами свої. Дякую хазяїнам, що дозволили все тут роздивитися. Тут так мало місця, але як гарно зроблено. Давайте подивимося, що ж тут росте. Троянда продовжує квітувати.
Ось там захований декор пташка, це робін, улюблена пташка британців. Бачила тут у садах, вона тут популярна і доброзичлива до людей. Праворуч плетюча рослина – це клематис, прямо троянда, такий ніжний колір, гармонійно поєднується з білим кольором паркану. До речі, ми в цьому році зробили таку ж решітку на паркані для плетючих рослин, і щоб паркан закрити. Росте ще тільки один клематис, думаю, яких ще плетючих рослин купити та посадити восени. Тільки я решітку не фарбувала зовсім. Яка цікава форма квітки, ще не бачила такої, схожа на жоржину. І такий ось декор на пеньочку. І в центрі знову поїлка чи ванночка для птахів. Британці називають саме ванночка. Це вже друга в цьому маленькому дворі. І ще ось такий декор. Люблю роздивлятися декор у саду, хоч у своєму маю ще мало, лише 4 зайців. Як гарно герань квітує. Я маю в себе двох сортів, треба ще купити. Така ж уже гарна, невибаглива рослинка, такі ніжні гарні квіти. Який величезний густий клематис. Он ще й кілька квіток є. Уявляєте, яка тут була краса, коли він цвів? Люблю клематиси, маю одного, восени куплю ще кілька. І петунії у підвісних кашпо. Я ніколи не порівнюю, не говорю, де краще. Я люблю роздивлятися всі садочки, всі рослинки, всі цікаві рішення. Весь декор люблю роздивлятися. Англійські сади, двори не кращі й не гірші. Вони інші. Цим і цікаво. Мені дуже цікаво. Сподіваюся, що і вам теж. До речі, я запрошена для садової екскурсії в український дворик. Маленький, але дуже квітучий. Сподіваюся, що буде вам цікаво.
Хочу запровадити нову рубрику «Садові екскурсії не моїм садочком». А зараз користуємося можливістю і тут усе роздивляємося. Такий маленький задній двір і в центрі ось така мила альтанка. Український прапор помітили? Підтримують люди Україну, українців, тому і нам дозволили тут походити, пороздивлятися. Та багато символіки британської. Британський прапор теж, ось бачимо, і його дуже часто можна побачити у дворах. Британці гордяться своєю країною і тим, що вони її громадяни, шанують прапор. На свята так взагалі весь двір обвішують прапорами. І ось таке місце для відпочинку. Гірлянди висять, кольорові лампочки, коли ввечері вмикається, мабуть, гарно, безумовно. І тільки подивіться, третя поїлка-ванночка для птахів в одному англійському дворі. Ось так. Мені знову захотілося таку собі в сад. Сова цікава, гарна. Попід парканом, я думаю, що то рододендрони. А ось тут жоржини. Я чомусь не бачу жоржин в українських садах. Пам'ятаю їх з дитинства, але дивлюся блогерів і в садах жоржин не бачу. Ну і сама не маю. Мені взагалі так цікаво, які квіти ростуть в Англії. Це ж так далеко, там інший клімат, а квіти ті самі. Тож у нас таки багато схожого. Ось там на хвойній рослинці годівничка. Знову і декор, то дві рослинки кімнатні, мабуть, і кози ось в реальну величину. Петунії гарно квітують, особливо внизу. Груші вродили. Все роздивимося, нічого не пропустимо. Біля груші помідор. А ось що. Який великий кущ полуниці, і цвіте, і спілі ягоди є. Оце сорт. Це що ж, усе літо так?
Квіти в кожному куточку. Ось тут так зовсім мало місця і тут теж квіти. А це теплиця. Заглянемо й сюди. В теплицю заглянемо. Ви тільки подивіться, чорнобривці й огірок. Як це знайоме. Я думала, що чорнобривці – це виключно українська рослина, національна квітка, так би мовити. Подивіться, які плетючі огірки і плетючі помідори. І ті, і ті формуються, обрізані зайві пагони бачу. Ну, я не вмію так обрізати, формувати. Але тут бачу і пагони обрізані, у помідорів, мабуть, і листя зайве обрізане, щоб усе провітрювалося. Тут вологий клімат та рослини здорові. І впевнена, що ніякою хімією не обризкують. Якщо й обризкують, то чимсь натуральним. Огірки й помідори, салат. Така малесенька тепличка, кілька рослин, та думаю, що на сім'ю з двох чоловік цілком вистачає. Ось так усе доглянуто гарненько. Ну, цікаво, мені дуже цікаво. А вам цікаво? Пишіть. Виходячи з двору, ще раз подивимося на троянди на штамбі. Вони від дороги і відразу впадають в око. Вони, подивіться, як прикріплені. Там і бірочки висять з назвою сорту, мабуть. Але я дивлюся не тільки на троянди, я дивлюся ще й на протилежну сторону дороги. Подивіться, які зелені паркани, який заввишки там через дорогу парканчик. І воріт немає. Скільки зелені. Село потопає в зелені. Там росте багато дерев дикорослих. Зелені паркани. А троянди прекрасні, що тут скажеш? Ну, як вам така садова екскурсія? Дякую за увагу. До наступних зустрічей!